Дякую, Ірландія, що вирішив завітати до нас.
Ага.
Ну, давай почнемо. Що ти бачиш тут?
Це просто коло. Тут немає нічого собі.
Я знаю, що тебе розвеселить. Що це?
Це картопля. Добре.
Що це?
Нема картоплі.
Ну добре, що це?
Це неповага до культури.
Добре, добре. А що це?
Один. Ця війна іде погано для мене. І щоб виграти війну, мені треба сильний союзник. Але хто?
Так.
Ідеально.
Так.
Коли Мексика приєднається до мене, америкашки-какашки не знатимуть, з ким вони воюють. <laughs>
Оу. Чорт побери, що це таке?
Що це за хрінь? Америко, біжи швидше сюди!
Поглянь на це неподобство. Що це? Що?
Німеччина, йди сюди! Так. Що це тут таке? Я розумію, що це невічливо, але це не я. Я чесно кажу вам.
Ніхто не вкраде моє тако, зрозумів? Як так можна, неподобство?
А це хороший варіант. Ом. Ом. Гей, що ти тут робиш? Медитую, залишаюся нейтральним, зливаюся з горами. <laughs> Чому ти тоді такий нейтральний, якщо в тебе прапор позитивний? Заткни свою ротову порожнину, посполитич, бо в нас є вирішення цієї проблеми. Ми обидва підписали німецький контракт. Я тут просто, щоб доглядати за ним. Так, це правда, мінус і плюс — це баланс. Хороший баланс. Подумай про єврейське золото. Пам'ятаєш нацистські часи? Допоможи всім біженцям. Купи більше шоколаду. Так, хто тоді з вас злий? Пу-пу-пу-пу-пу. Що виставились? Ех, нарешті можна відпочити від цих мінусів та плюсів. <laughs> Як смішно. <laughs> Це смішно. Ці меми такі круті. Чи ти сказав меми? Що? Ні, я не казав меми, я казав поеми. Так, я сказав поеми. Ці поеми такі круті й цікаві. Знаєш, обожнюю вечором сидіти і дивитися поеми, поеми. Обережно, обережно, обережно. Ах, ідеально.
Добре, добре.
А тепер іди чисти туалети. Дурна польська, ану ходко. Окей, я вже йду. Я вас слухаю. Trick, trick or treat, trick or treat. Так саме trick or treat. Що ти маєш на увазі? Хеллоуін уже давно пройшов. Зараз взагалі-то Новий рік, знаєш, олів'є, тортики. <laughs> Алло, це Поляндія. Так, мені треба дещо відчистити, саме це. Окей. Та це не я насрав. Це до побачення.
Все, я зробив свою роботу.